Вітаємо, шановні шанувальники футболу. Ласкаво просимо на футбольну арену, стадіон "Чайка" у Вільхівцях, обласна асоціація футболу, футбольний клуб "Вільхівці". Яструб Поляниця, дебютант обласного футбольного чемпіонату і команда. Обидва клуби зустрічалися ще також у півфіналі Кубка Підгір'я навесні цього року. Тоді у непростому поєдинку перемогу здобули вільхівці, врешті Яструба господарі. Роман Третяк. На Павлюк, Олег Павлюк. Олег Павлюк задавав удару. Олег Павлюк. Це перспективно. Андрій Бондарук! Павлюк! Гол! Футболісти Яструба перекрили шляхи до воріт. Мар'ян Блонський. Мар'ян Блонський, який удар. Мар'ян Блонський, перший удар. Зараз Мар'ян Блонський з м'ячем. Павлюк. Третяк. Ну хто ж задасть удар? Ну хто ж? Ай-ой-ой, Ростислав Нападюк. Шукати щастя біля воріт. А тут помилка, помилка від Остафійчука. І є шанс. Мельничук, Андрій Мельничук. Андрій Мельничук і тут команда з Поляниці Назар Метенька був з м'ячем. Зараз Кершуна Овчара. Переведення є великий простір для атаки. Андрій Бондарук. Переведення у центр поля на Мар'яна Блонського. Андрій Слободян. Ой, ні, фіксує. Андрій Слободян тим часом на вихід. Андрій. О, це Андрій Бондарук. Це Андрій Бондарук у кращих. Йшли і не зуміли скористатися. Зараз тим часом Яструб, є шанс. Яструб, Яструб, Романів. І це майже, майже гол. Широко, широко. Андрій Слободян. Андрій Слободян ставить корпус. Хто ж там? Третяк! Роман Третяк! Є, ні! Ой-ой-ой. І Метенька на фланг. Тарас Овчар, наскільки я розумію, Тарас входить в штрафний майданчик. І який у Кубку України серед аматорів, у цих поєдинках, які вже відбулися. Переведення на Блонського, Блонський. Ну, я думаю, в центр на Мар'яна Блонського. Андрій Мельничук. Андрій Мельничук входить в штрафний майданчик, буде завдавати удару Бурдун, капітан команди Поляниці. І тут дивіться, який прохід від Тараса Овчара.
Ну, нарешті, Андрій Мельничук вийшов на позицію, свіжі сили. Мав би продемонструвати, але не демонструє. Дякую. Лонський, куди ж так креативний в цьому поєдинку на Івана Мокотяка. Іван Мокотяк. Ну так, 13-й номер отримує зараз. Михайло Писко. Ух, як близько все було. Чи пройде там Мельничук? Мельничук не втратив м'яча. Є, ну що, Слободян? Генеральний спонсор футбольного клубу «Вільхівці», лідер у сфері виробництва та зберігання сільського господарства Слободян. Андрій Бондарук. Блонський. Ні, це удар. Удар.